Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, вітаю всіх з третьою неділею після П'ятидесятниці. Хай Боже благословіння, мир Божий перебуває з нами. Хай мир панує на нашій багатостраждальній українській землі, яка зараз перебуває у цій страшній війні, щоб відійшли від нас усі вороги, щоб на вільній землі жили ми. В сьогоднішній день для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому Храмі. Сказав Господь: світло тіло є око, тим, коли око твоє чисте, то все тіло твоє світле буде. Коли ж око твоє лихе, то все тіло твоє темне буде. Тим-то, коли вже світ, що в тобі є тьма, то яка ж тьма? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого полюбить, або одного триматиметься, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Ради цього кажу вам, не журіться душею вашою, що вам їсти і що пити, ані тілом вашим, у що одягнутися. Душа чи не ж більше є, як харч, і тіло, як одежа. Погляньте на пташок небесних. Вони не сіють, не жнуть, не збирають у засіки, а Отець ваш Небесний годує їх. Чи ж ви недалеко кращі, як вони? І хто з вас, якби не силкувався, може прибавити собі зросту